Шановні товариші, з нагоди заходів, які сьогодні відбулися в головному управлінні, за дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерал-майора служби цивільного захисту Щетоткіна до Одещини прибув полковник Афанасьєв, має почесну місію вручити нашим підпорядкованим підрозділам нові зразки пожежно-технічного оснащення та захисного одягу.
Надеюсь, что это будет долго, правильно и Раньше они постоянно такое, раньше у них шли такие с металлическими бляшками.
Уже не йдуть.
Уже не
Захисту населення і територій між структурними підрозділами з питань цивільного захисту місцевих органів виконавчої влади та підрозділами головного управління. Не можу не відзначити роботу голів районних держадміністрацій, міських голів, фахівців Одесаобленерго, служби автомобільних доріг в Одеській області, комунальних служб міста Одеса, Головного управління Д С Н С України в Одеській області та військових, які приймали активну участь у ліквідації наслідків негоди, що сталася у січні цього року. Своєчасно приймалися рішення на розчищення доріг та їх закриття для проїзду автотранспорту, зупинку важкої техніки на під'їздах до міста Одеси, ліквідацію аварій на лініях електропередач та надання допомоги населенню, яке потерпало від негативних наслідків негоди. Під час ліквідації наслідків снігових заметів було вилучено більше трьохсот одиниць техніки, надана допомога і обігріто чотириста сорок сім осіб, із них сорок дев'ять дітей, та розчищено понад одна тисяча кілометрів доріг та вулиць. Хочу всім вам, хто знаходиться в цій залі, щиро подякувати за вашу роботу, яку ви щоденно проводите для забезпечення безпеки людей.
Крицькому Олександру Івановичу, начальнику служби рятувальних.
Просел.